МінКульт – це програма про культуру з міністром культури В'ячеславом Кириленком. В нашій студії видатні інтелектуали країни обговорюватимуть найактуальніші проблеми української культури. Гострі теми, незручні питання та відповіді. Безкомпромісний діалог. Поговоримо про те, чим живе сьогодні українська культура.
Я ніколи не ображаюсь на когось, хто не розуміє мене. Я завжди ображаюсь на себе, що я когось не розумію.
Добрий вечір. В ефірі програма «МінКульт», і сьогодні у нас в гостях фронтмен гурту «Kozak System» Іван Леньо. Вітаю, пане Іване.
Привіт, і я вітаю вас.
Іван Леньо – музикант, акордеоніст, фронтмен гурту «Kozak System». До дві тисячі дванадцятого року був учасником гурту «Гайдамаки». Закінчив Уманське державне музичне училище імені Демуцького, Воронежську консерваторію та аспірантуру Національної музичної академії України імені Чайковського. Лауреат перших премій міжнародних конкурсів Італії, Росії та України. Нападник футбольного клубу «Маестро». Іван Леньо бере активну участь у підтримці бійців та дає концерти в зоні АТО. Зараз з гуртом «Kozak System» проводить тур містами України.
Іване, от останнім часом, останні десь два роки особливо, декілька просто знакових речей від Kozak System. Вся Україна співає, практично всі знають, особливо люди, які, ну, яким не байдуже українське життя. Ну от е, найбільш така знакова річ, ну, в моєму розумінні, бо це все питання смаку і оцінки, е, «Повертайся живим».
Ти головне, повертайся, ти головне,
Це зараз іде всією країною. Ну, це ваша спільна праця із е, сестрами Тельнюк, так? Відповідно, це вона народилась тоді, коли була ще гаряча фаза АТО. Зараз вона така напівгаряча. Е, оця пісня, вона може мати якесь продовження в інших темах і композиціях. Саме така щемлива тема, ну, долі хлопців, які борються за Україну. Чи це пішло, вона є присутня у от останньому альбомі так наскрізною темою? Чи це от як окреме явище?
Весь час писати про війну важко. Війна не надихає.
Ну так.
Війна заставляє плакати фактично, переживати або е, у того, в кого всередині е, закладений такий справжній козацький дух, дух воїна, того вона збуджує на подвиг, того вона збуджує брати зброю і йти на схід. Е, Я думаю, що ви пам'ятаєте ще пісню «Брат за брата», яка звучала неодноразово на Майдані, і ви пам'ятаєте е, вже свіжо написану пісню «Наш маніфест».
Так.
Власне, під цією назвою ми і їдемо зараз в тур Україною, концертний тур Україною. Це також якісь частинки оцього нашого відношення, справжнього відношення до агресора.
А наш маніфест, коли ви записували «Повертайся живим», уже був наш маніфест десь в планах чи напівзроблений, чи він потім з'явився? Як такий жорсткий виклад позиції?
Е, ну, вза, ну, взагалі, <laughs> взагалі він весь час був. Весь час був, ми просто не могли знайти е, слова, які ми могли виразити нашу відразу, наше несприйняття всього совєтського, всього радянського, а наразі оцього російського шовіністичного. Що стосується маніфесту, то це таке дуже фундаментальне наше відношення, адже ми трошки знаємося на історії і щиро усвідомлюємо, що ми робимо. Ми ненавидимо все, що пов'язане з агресором.
Ну от до пісні «Наш маніфест» якось ви давали тексти такі більш стримані, якщо можна так висловитись. А тут ніби як без зайвих лапок і прямою мовою. Нічого, якось це не зрезонувало, не здисонувало із традицією гурту Kozak System.
Нам хотілося, щоб, я розумію, нам хотілося б, щоб ця пісня або її зміст дійшов до самого-самого е, простого громадянина України. Бо якщо ти почнеш про цю болючу тему е, говорити якимось вичурним слогом або придумувати якісь слова, які не є у вжитку в простих людей, то вона просто пройде мимо. Ми, я не кажу, що ми її маргіналізували спеціально, цю пісню. Ні. Просто фактично вона навіть не стільки до українців, вона більше до тих, хто підтримує цю е, агресію, хто, хто являється тим, кого можна назвати ватою. І ще, зокрема, в цій пісні ж не тільки е, фак оцей направлений на, на Росію, на, на, на москалів, на агресію. Ну, я не знаю, я в слові москаль якби, ну, не, не маю тільки негатив. Я маю на увазі, там же ж достатньо культурних людей в Росії, які е, підтримують агресію, які підтримують війну. Да? Тому е, я думаю, що головне, щоб ми з вами, українці, зрозуміли, що е, цей совок, який став причиною цієї війни, який став причиною е, наших всіх бід, е, оцей совок потрібно з себе якимось чином, не знаю, виривати, витискати. Що стосується е, сприйняття нашого маніфесту, то воно всюди е, абсолютно адекватне. Люди змучились від очікування змін.
Так, е, дехто чекає ці зміни від когось, не від себе. Бо, е, я, вибачте, засмічений під'їзд ніхто не буде прибирати, крім нас самих. І коли ви даєте хабаря, то
Ну що, влада, всі кажуть, ні, не хочу прибирати, влада має прибирати.
ні, ви знаєте, ні, ну це, це, це совкове мишлення, що прийде там хтось, двірник, влада, мер там і наведе порядок. Ну, якщо він і наведе порядок, то, вибачте, а ви тут до чого? Де ви в цьому процесі? Да? Мене дійсно дивує, чому до сьогоднішнього дня не, немає належного відношення до загиблим на Майдані, немає належного відношення до загиблим у війні. Я маю такі елементарні, душевні, такі сердечні речі, як е, якась стела, пам'ятник, ну, цю вулицю інститутську нарешті та перейменуйте її вже в пам'ятник Небес... е, вулицю Небесної Сотні. Е, далі, я вже мовчу за те, що ми до сьогоднішнього дня не позбулися із всім пострадянським і особливо комуністичним. Ну, тим, е, що робило нас, українців, рабами більше, ніж вісімдесят років. І в нас до сьогоднішнього дня в кожному селі, в більшості сіл, назвемо так, е, стоять якісь пам'ятники якимось невідомим людям, цим людям, які вже мали давно бути на смітнику історії. Хто за це має відповідати? Я щиро не знаю, але я знаю точно.
Так поз... познімали ж уже, ні?
Ні, ні, на жаль. Ми їздимо зараз от туром і бачимо, що ні, десь Котовський е- стоїть, десь Щорс стоїть, десь вулиця Леніна залишилася, десь е- ті дотичні якісь речі, але знову ж таки, тут треба зрозуміти, що все це потрібно робити щиро. Ну не має прийти міністр, чи не має прийти президент і зняти цю табличку. Люди, ну якщо немає волі у місцевого, бо він не дочитав, не дослухав, там, не добре розбирається в цьому питанні, ну так самі знімайте, знімайте. Хай це буде невеличкий вандалізм, але це буде на благо нам. Тому що ну, ми дуже довго тянемо цей віз.
От те, проти чого ви боретесь от своєю творчістю, тобто просто висловлюєте свою позицію, воно дуже укорінене. От якщо ви йдете, припустимо, в Слов'янськ, я знаю, ви там були, так, не раз.
Да, були.
Ви там наш маніфест уже виконували?
Так.
Оцю ж таку жорстку пісню про українську.
Абсолютно, ми нею закінчуємо концерт.
Як сприйняття?
Ну, фантастичне.
Слов'янськ, Краматорськ, Сіверськодонецьк.
Ну, зрозумійте, абсолютно е, чудове сприйняття, тому що до нас на концерти ходять люди, які нас розуміють. Це по принципу подібне притягує подібне. Ну і очевидно, що якщо б там були ватники, або люди, яким подобається російська агресія, або взагалі Росія як така, то думаю, що вони би сприймали негативно цей маніфест, але, вибачте, ми не до них звертаємось. Якщо у людини є хвороба серйозна, то вилікувати її можна не за допомогою лікаря, а за допомогою самої людини, яка має усвідомити, що вона хвора і має попроситися. Ви знаєте, я хвора, полікуйте мене. От тоді тільки можна втручатися, а насильно ви нікого не вилікуєте.
Ну, повертаючись до теми присутності української музики на радіо, так? От, добре, я не...
Відсутності, вибачте, відсутності.
Або від... я ж запитую, ступінь присутності. Вона збільшилась після Революції Гідності? Я спрощую взагалі <laughs> питання.
Ну, вона мала би збільшитися неймовірно пропорційно багато.
Так. В рази, так?
В рази просто, в рази.
Мала би.
А не бачимо ми цього, не бачимо. Нам як важко було попасти в ефіри, так і продовжується. Ми...
Все одно, так? Не дивлячись на популярність, так?
Абсолютно, абсолютно. Ми можемо бути мегапопулярні у світі. Ми можемо відіграти Вудсток е- і інші величезні фестивалі. Нас, е- з нами можуть співати е- там, від Марилі Рудович до, до Мадонни, грубо кажучи, так? Але це не означає, що місцеві, чи це київські, чи це львівські, чи інші обласні е, державні телерадіокомпанії і недержавні, в тому числі, будуть транслювати українську музику.
Ну, швидше,
В цьому плані у нас біда.
<clears throat> швидше навіть мова йде про приватні, тому що вони володіють найбільшою часткою ринку, особливо радіо, так? Державне – це тільки українське радіо.
Абсолютно, абсолютно. А, но ми ж з приватними як можемо боротися?
А от,
Ми ж не можемо змінити власника компанії, це його бізнес. Ми можемо його тільки насильно забрати. Значить, що стосується приватних, туди пробитися неймовірно і змінити це положення з огляду на те, як держава це змінює, мабуть, неможливо. Тобто це потрібно було разом з революцією на Майдані іти в ці всі заклади і насильно забирати цих власників і ставити справжніх адекватних українців. Тому що культура, скажімо так, ситуація з культурою, музичною культурою в Україні не зміниться ніколи. Будемо так між вами, між собою розмовляти, але нічого не зміниться.
ну, у вас же музика все-таки нішова, так?
Нема такого поняття нішове, не нішове.
Ну, умовно, там, де, там, де попса, попса, там немає ваших прихильників на тій хвилі, я це маю на увазі.
Я розумію, що ви маєте на увазі, але це кліше. Так.
От якщо без реклами цих станцій, припустимо, ті, що на рок-музиці спеціалізуються, я не знаю, там Джем, Радіо Рокс, само собою, там більша кількість вашої ротації стала чи ні?
Угу. Так. Так от на Джем, як от на Джем і на Радіо Рокс там стало більше нашої ротації, хоча б тому, що там просто працюють наші друзі.
Хоча б там.
От і все.
Тобто це все не система, правильно?
Слава. Я... Абсолютно. Якщо ми будемо говорити, зрозумійте, якщо ми будемо говорити е, кліше якимись там е, рок-музика, поп-музика, то ми якби заплутаємося і найголовніше, ми не розставимо акценти. Акцент має стояти один єдиний – сучасна українська музика. І сучасна українська музика має бути на всіх, на всіх джерелах масової інформації. На всіх. І тільки трошки має бути іншої. Так, у нас такий час в Україні, у нас такий період. Можливо, це не демократично, можливо, це, ну, не відповідає якимось європейським стандартам. Але ми мусимо розуміти, що ми не можемо е, так сліпо довірятися якимось нотам закону. Ми маємо зараз бути дещо поза законом для того, щоб в найближчі хоча б десять років закласти фундамент для наших внуків. Тому що будуть наші внуки через п'ятдесят років отак сидіти, як ми з вами, і теж крутити волосся і бідкатися, чому у нас так мало української музики, чому у нас засилля іншого, чужого, не нашого. Я не кажу доброго, поганого, мені все рівно, про смаки не спорять. Ми зараз говоримо про те, що потрібен терор, реальний терор Для того, щоб почали існувати українські і рок-команди, і театри, і поп-артисти, і інші артисти. Інакше вони існувати не почнуть.
Ви терор маєте на увазі управлінський чи світоглядний?
Управлінський, у, управлінський різний,
А вам не здається, пане Іване, що чим далі від Революції Гідності, тим це складніше робити?
здається.
Тому що взагалі зараз тенденція є прямо зворотня від того, що ви говорите, що є нова українська ідентичність, вона взагалі не передбачає жодної мовної ознаки, що не можна такі жорсткі правила виставляти, що ми новий народ, який пройшов горнило Революції Гідності, і треба зовсім по-новому підходити до стандарту цінностей ось цих.
Слава, ви говорите дуже красиві речі, але ніхто не живе по правилах.
Ні, я вас провокую на розмову на цю тему, тому що я з цим в своїй роботі стикаюсь щодня.
Я розумію, ніхто не живе. Ніхто не живе по правилах, треба жити по совісті і по серцю. Ви знаєте, якщо мені закон буде говорити, що я змушений розмовляти російською мовою, або писати диктант російською мовою, або писати пісні російською мовою, я не буду цього робити.
У нас такого закону нема, слава Богу.
Навіть міг би бути, не вийдіть ми на Майдан, могло би бути і так.
Не вийти на Майдан. Дійшло би на другому терміні, да.
Так от, ми, ми запізно, е, за, за, за бистро, за бистро закінчили Майдан. Адже цей Майдан, він же продовжується в наших е, серцях. Ми кожен день бачимо речі, які нам не подобаються. Ми бачимо безліч незавершених справ. Цей Майдан, в принципі, не повинен вивітрюватися з наших голів і з наших сердець. Допоки ми революціонуємо, допоки ми еволюціонуємо. Як тільки ми скажемо, що мені комфортно, все.
Да.
Попрощайся з, з собою, фактично.
Добре, про музику. Ваша музика, класна українська музика, рок-музика, етно-рок, я би навіть сказав, етно-панк-рок.
Чудово.
Може бути чи ні?
Абсолютно. Підходить.
От люди на ваших концертах, це люди, як ви оцінюєте в основному самі свою аудиторію? Хто це?
Це спраглі люди. В першу чергу спраглі за новим, спраглі за українським, спраглі за чесним. Зараз маємо свіжі враження від того, хто приходить на наші концерти, бо їдемо туром, від'їхали чотири міста – Луцьк, Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, і буквально в четвер їдемо на схід – Дніпропетровськ, Запоріжжя, Полтава.
Угу. На схід поїдете? О.
Е, нам приємно, що зали майже повні. Ми усвідомлюємо, яка зараз дуже непроста ситуація е, в Україні, особливо матеріальна ситуація. Людям дійсно дуже важко навіть знайти оті невеликі п'ятдесят гривень, це вартість квитка, наприклад, там в Тернополі, так? Але вони знаходять. І я прошу всіх все-таки зрозуміти, що ми мусимо нарешті підняти український шоу-бізнес з колін. Він, по-перше, має відбутись, його ще немає. І, по-друге, він має почати функціонувати повноцінно. А повноцінно він буде функціонувати тоді, коли люди будуть, наші люди, українці, приходити на концерти українських команд. Відповідно, ми зможемо тоді цей процес запустити.
Е, хто приходить? Е, приходять ті, хто не вірять в царя, не вірять в те, що їм дають в телевізорі.
В жодного царя.
В жодного царя.
Правильно?
Нам, ну, ми багато спілкуємося вже після концерту в гримерці чи десь там в фоє, і встигаємо зрозуміти, що в головах у людей, що, які, що їх болить або що би їм хотілося. Ну, по-перше, їм би хотілося б більше такого от справжнього професійного українського. Так от, на наші концерти ходять ті, які розуміють, що вони в якійсь матриці, з якої потрібно вирватися. І ми їм, зокрема, допомагаємо в цьому. Ми і собі допомагаємо, ми ж теж не пророки, і ми теж багато чого не розуміємо і не усвідомлюємо, але ми намагаємося слухати своє серце. І от, от серце не обманеш.
Ви досить давно на сцені, якщо можна так висловитись, в музиці, в рок-н-ролі. Є нове покоління, от молодше за вас, яке зараз може на, на тлі чи завдяки останнім подіям іде на сцену, іде до людей.
Складне запитання. Воно очевидно, що є, але його небагато, а те, що проявляє себе більш яскраво, воно не є зовсім українським, щоб ви розуміли. Ми зараз говоримо, повторюю, не про націоналізм чистої води, а ми говоримо про знання музикантом чи, музи... чи просто культурною людиною, знання якихось фундаментальних е, основ е, цієї нації, українців. Так? Тому якщо модним зараз е, є пару там колективів, е, які я, ну, можу назвати, можу не назвати, воно нічого не змінить, то в їхній музиці, ну, майже немає українського. Вона або англомовна, або просто якась така дуже поверхнева, скажімо так.
Це із молодших ви маєте на увазі, так?
Це із молодших я маю на увазі. Якщо назвати когось із молодшого, хто би мене вражав тим, що, що там і ремесло, там і позиція, соціальна позиція, я не знаю, особова, особлива позиція, особиста позиція, і плюс е, якісь, ну, якісь мотиви, да, які мені е, цікаві були би. Тобто я маю на увазі інструментальну музику України, хорову музику України, е, якусь корніву музику України, знову ж таки. Я таких не знаю. Я можу назвати от команди, які показують тільки якийсь е, приклад е, свого існування. Це триста вісім гурт із е, Ужгорода, так.
Ужгорода.
Оці хлопці молодці, вони добре знають свій місцевий фольклор закарпатський, вони е, мають чітку соціальну позицію, вони патріоти країни, в той же час вони веселі, такі доволі е, професійні і зараз вже мож, мож, можуть стати повноцінними гравцями європейського шоу-бізнесу.
Якщо молоді професійні, вони зараз мають шанс прорватися?
Чи це тільки випадок може бути?
Не мають.
От як ви казали, знайомі на тій станції, ми там є.
Слава, немає, Слава, немає дверей, де написано шанс.
Тобто їм ще складніше.
Немає дверей, де написано щастя. Немає дверей, де написано слава.
Тобто має бути якийсь знайомий продюсер, умовно кажучи, якийсь знайомий випусковий редактор на якійсь модній радіостанції, так?
Зокрема, але має бути ще величезний комплекс всього. Музиканти мають усвідомлювати, що вони роблять. Біля них має е, існувати величезна армія тих, хто їм допомагає. Це і менеджери, і піарщики, і візажисти, і е, саунд-продюсери. Адже саунд-продюсинг – це взагалі окрема тема для розмови. Вона в нас в Україні тільки також починає жевріти. Все, що в нас було до того, це є тим, що залишилось після величезного цього совєтського е, минулого, цього рок минулого совєтського. Так? А е, ну, заберіть от з нього ВВ, братів Гадюкіних, у нас майже нічого не залишається.
Да, і кирдик.
Все.
Да.
Тобто добре, що були ці два стовби, які на весь Радянський Союз говорили про те, що існує українська культура. Але як відносилися всі решта до них? Да? На ВВ дивилися як на, ну, таких е, смішних хлопчиків, да? А, а, а Гадюкіни це був відвертий стьоп. Так?
Ну, Гадюкінець такий класний український панк був.
Е, ні, для мене це, для мене, очевидно, це неперевершені команди, але, але я маю на увазі, що, що ми можемо показати Європі, що ми можемо е, зараз, е, чим ми можемо замінити їх на європейській сцені.
Да.
І якщо ви зазирнете в Вікіпедію, хто е, повноцінно гастролює за кордоном, хто не просто їздить в діаспору попити кави,
Хто?
а хто повноцінним є гравцем на європейському е, ринку.
І хто?
Це Kozak System, це Даха Браха, е, це...
Це добре, це добре теж.
Е, от і бачите як. Ну, інколи попадає От Вінта, інколи попадає Запаска, інколи попадає е, Дримба да Дзига. Ну, от, от, от бачите, і, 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 і все.
Ну, <clears throat> трохи є. От такий він наш гість. А я нагадаю, що сьогодні в нас в гостях був Іван Леньо, фронтмен гурту Kozak System. До зустрічі в Мінкульті рівно за тиждень.